Вітаю, друзі! Доброго ранку! Сьогодні у нас він теж добрий в порівнянні з тим, які ранки у нас бувають. А добрий тому, що немає повітряної тривоги. Слава Богу, тихо, слава Богу, не стріляють. То це вже дуже добре. Слава Богу, не атакують. Хоча вночі в багатьох регіонах нашої славної країни знову була тривога, знову було гучно, знову ворог нагадував про те, що він є. Хоч ми знаємо, що нас тиша теж завжди лякає. <coughs> Лякає тому, що ми розуміємо, що ще ворог є на нашій Богом даній святій українській землі. І окрім того, що він є в нас, він постійно продовжує запускати своє вбивче смертоносне сміття зі свого гнилого Оркостану. Тому ми знаємо, що він в будь-яку мить знову може це робити. Саме тому нас тиша теж насторожує, лякає і тримає у напрузі. Але слава Богу, що не атакують. <coughs> Слава Богу, що ми з вами прокинулися, побачили небо, побачили сонце, побачили своїх рідних, почули своїх рідних. Ми можемо з вами спілкуватися, ми можемо з вами працювати, ми з вами продовжуємо жити. І дякувати Господу, Господь береже нам життя. І це найголовніше в теперішній час. Як я не один раз казала і буду далі казати, що особливо в теперішній страшний буремний час не забувати дякувати Господу за кожну прожиту мить. А тепер сьогодні далі трішечки не про те, що болить, хоч низький уклін нашим дорогим захисникам і захисницям, які <clears throat> тримають над нами небо, дякуючи кому ми Залишаємось в домівках, хто на роботі, хто де, але слава Богу, ми залишаємось живими. Тому нехай Господь береже всіх наших дорогих захисників, захисниць, які є найкращими у світі. Вони роблять нереальні речі. Бо коли все розпочиналося, ніхто й подумати не міг, особливо світова спільнота, що українці такі сильні, що українці, не дивлячись ні на що, не вагаючись ні миті, візьмуть зброю в руки і підуть напрю з ворогом, захищаючи рідну землю, захищаючи нас, українців, захищаючи все українське. Але ж ми знаємо з вами, <clears throat> завжди ми чуємо від нашого лютого ворога, що вони наші друзі, а вони наші брати і сестри. То, що вони наші сусіди, це істина. Страшні сусіди. А то, що не брати і сестри і не друзі, це теж істина, це стовідсотково. Але ж ворог думає, що вони наші друзі. І вони ж роблять все можливе і неможливе, щоб ми були щасливими. Дай Боже їм всім такого щастя, якого завдали вони нам. Хай те щастя до них плине без перестанку, до кожного. Вони саме на таке заслуговують. Тому <clears throat> точно можу сказати <clears throat> і точно знаю, що ви всі з цим погодитеся, що не можна мати друзів серед тих, хто лицемірить повсякденно в очі. Нема серед людей ніде святих, та безліч тих, хто нам брехню торочить. Не можна мати друзів серед тих, хто не цінує дружбу і повагу. До них давно в душі вже вогник стих.
Відсутність їх не породила спрагу. Не можна мати друзів серед тих, для кого друзі тільки у потребі. Але біда, що безліч є сліпих і так званих друзів, мов зірок на небі. Не можна мати друзів серед тих, коли з грошима ти йому потрібен. Речей не забувать таких простих. Я думаю, що думать кожен здібен. Не можна мати друзів серед тих, які готові зрадить і продати. Підтримки не отримаєш від них. Про це нам треба завжди пам'ятати. Насправді, друзів, справжніх друзів багато не буває. І не варто всім довірятися. Не варто всім виливати душу. І недаремно кажуть, що перед тим, ніж наповнити посудину, треба пересвідчитися в тому, чи вона не протікає. Але ж я розумію тих, хто довіряє. І буває, людина довіряє не тому, що геть сліпа і не бачить, не розуміє, хто поряд з нею. А людина довіряє тому, що людина судить по своїх вчинках, по собі, по своїй совісті. І думає, що якщо вона совісна, якщо вона ніколи нікому підлості, прикрості не зробила, якщо вона нікого не використала заради своїх цілей і інтересів, то і хтось не буде цього робити. Та це далеко не так. На превеликий жаль. Отут саме, на превеликий жаль. <coughs> Тому що є ті, хто будь-якої миті і в радості, і в біді, і в скруті готовий подати руку допомоги, готовий підставити своє плече. Та є ті, хто з одного боку руку подає, а з другого боку штовхає в прірву.
Але ж, як я вчора казала, що оті псевдодрузі, які, користуючись чиєюсь добротою, довірою, статусом, положенням в суспільстві, намагаються бути з ними тільки заради своєї вигоди, заради своїх цілей, інтересів, досягнення якоїсь мети, але ж це просто так не минеться, як я вчора казала. Воно все повертається бумерангом, тому що якщо ти просто використовуєш, а людина від цього постраждала, то тобі це повернеться сторицею. А тоді бідні так бідкаються, а такі нещасні. Ой Боже, а за що мені таке? Та я ніколи нікому нічого, та нічого поганого, та слова кривого я не зробила, не сказала і так далі. Та ще як зробили, та ще як сказали. А не треба лукавити душею. Тому що отам все нотується, все записується, і все, повірте мені, повертається бумерангом та ще й яким. Пише Маєчка Панасюк, доброго ранку, дорога Клавдія Миколаївна, доброго ранку, Україна, благословенна, безпечного дня. Дякую, сонечко, дякую, дорогесенька, щиро, щиро навзаєм. Вас теж нехай Господь береже на кожному кроці, <coughs> кожну долю секунди, бо ви там у Дніпрі ще ближче до нашого лютого ворога, ніж ми тут у Києві. Тому нехай Господь береже нас всюди і завжди. Дорогі мої, будьте благословенні Господом. І ще раз кажу, пам'ятайте про те, що перед тим, ніж вилити комусь свою душу, особливо зболілу, зранену, пересвідчіться в тому, що посудина не протікає, що можна душу виливати. І запам'ятайте, якщо людина вам зробила підлість бодай один раз, вона буде продовжувати це робити, не дивлячись на мільйонні вибачення, бо ці вибачення – це просто пусті слова. Тому що порядна людина ніколи в житті нікому підлості і кривдності не додасть. Вона нікого не скривдить, вона нікого не образить. І подумайте про кількість друзів, тому що істинних друзів насправді буває набагато. Танечка Матійшин пише, це правда. Дякую, Танюша, дякую. Моїй рідній долині вітання передавай, Олегу теж всім передавай.
Тому задумайтесь над друзями. Знайомих може бути дуже багато. Та справжніх друзів, повірте мені, це одиниці. Задумайтесь над цим. Тому що це істинна правда, і від неї абсолютно нікуди не подінешся. І особливо ті, які вважаються, чи кого ви вважаєте друзями, які так вам ласко світять в очі у ту мить, бо ви їм так дуже треба. Але тільки отримавши те, що їм треба, раптом десь пропадають, потім вас навіть десь серед дороги можуть не помітити, начебто. А потім, ой, телефон загубився, ой, та ще щось трапилося. Та це неправда. Такі псевдодрузі, чи точніше сказано, ви цим псевдодрузям треба було тільки тоді, коли їм це треба було. Але коли ви їм вже не треба, їм більше від вас нічого не треба. Повірте, десь вони раптово пропадають, як бульки на воді. Будьте благословені Господом, нехай поряд будуть справжні, вірні друзі, які вам ніколи в житті не завдадуть ніякого болю і кривди. Нехай в кожного буде все тільки добре. Я буду з вами <coughs> прощатися, бо мені пора працювати. І до наступної зустрічі, яка щиро сподіваюся, що буде, напевно, що завтра вранці. Дуже на це ж сподіваюся. А сьогодні, як завжди, вранці була ранкова кава і поетичне слово королеві гір Клавдії Дмитрів.